Привіт! Сьогодні я розповім тобі, як працює наша уява. Джо Діспенза, відомий нейробіолог і дослідник, каже, мозок не відрізняє реальну ситуацію від надуманої. І це насправді підтверджується багатьма науковими дослідженнями. Наприклад, у експериментах людей просили уявити фізичні вправи, і навіть без рухів у них змінювалися е, м'язи і активувалися ті ж ділянки мозку, що і під час справжніх тренувань. Інший приклад – уявний страх. Якщо ви тільки подумали, що хтось стоїть за дверима, серце б'ється швидше, адреналін зростає, наче це реальність. Отже, наші думки запускають ті ж хімічні реакції, що й реальні події. А яка ж користь цього механізму? Він допомагає тренуватись навіть подумки. Спортсмени активно застосовують візуалізацію. Він дозволяє готуватись до важливих подій, репетирувати виступи. Мрії і позитивні уявлення можуть надихати та мотивувати. Але у цього ж механізму є і темна сторона. Яка шкідливість цього механізму в цілому? Якщо людина постійно фантазує негативні сценарії, мозок запускає стрес, кортизол, адреналін. Тіло зношується, психіка виснажується. Це може призвести до тривожності, депресії, психосоматичних захворювань. Простий приклад. Якщо ти постійно думаєш, зі мною щось станеться, твоє тіло реагує так, ніби це вже сталося. Тобто ти живеш у небезпеці, якої нема. Те ж саме трапляється і у стосунках між чоловіком і жінкою. Тут цей механізм стає особливо небезпечним. Жінки емоційніші і частіше переживають сценарії наперед. Наприклад, він став холодніший, напевно, він мене вже не любить. Він затримався на роботі, може, він з кимось іншим. Її тіло реагує тривогою, серце б'ється швидше, виникає напруження, вона починає вимагати уваги, перевіряти, ставити питання. А чоловіки ж більше схильні фантазувати про втрату контролю чи поваги. Наприклад, вона мене критикує, значить це, значить вже не цінує. Вона незадоволена, отже я невдаха. Його тіло реагує гнівом або бажанням закритись. І тоді він стає холодним, уникає розмов. А разом це створює цикл е, її тривога, його дистанція, її ще більша тривога, його ще більша холодність. І ось уже стосунки псуються не через реальні дії, а через фантазії мозку.
І ще немаловажливий факт в тому, що є різниця впливу на жінок і чоловіків таких фантазій. Жінки більше переживають через емоційні фантазії. Їхня нервова система сильніше реагує на можливу втрату любові і безпеки. Чоловіки через статусні фантазії. Їхня психіка болючіше сприймає можливу втрату поваги чи значущості. Тобто жінки частіше накручують себе у стилі «я недостатньо кохана», а чоловіки «я недостатньо хороший». І що ж в таких ситуаціях робити? По-перше, усвідомити, що не всі думки – це реальність. Якщо мозок малює негативні сценарії, це ще не означає, що вони правдиві. По-друге, зупиняти себе, коли з'являється тривожна думка, ставити запитання, чи це факт, чи це лише моє припущення. По-третє, ділитися відкрито. Жінкам важливо сказати «я відчуваю тривогу, мені потрібна твоя увага». А чоловікам «мені важлива твоя підтримка, коли ти критикуєш, я сприймаю це боляче». Четверте. Змінювати уяву на позитивну. Тренувати мозок уявляти не зради і холодність, а близькість, повагу, довіру. Ну і, звісно, п'яте – це біблійний принцип. Любов досконала виганяє страх. Це записано в першому посланні Івана, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш. Коли є любов і довіра, фантазії не мають сили. Ну і в фіналі я скажу, що наш мозок може бути або нашим ворогом, або союзником. Ти можеш руйнувати стосунки через уявні сценарії, а можеш збудовувати близькість, якщо навчишся керувати своїми думками і довіряти один одному. Якщо ця тема була для тебе корисна, підпишись, будь ласка, на канал, бо далі я розповідатиму ще більше про психологію стосунків і духовний погляд на них.